Це є представник Збройних сил України Іван Дякур на позивний «Вітер», який допоможе мені із врученням. Перш за все, хочу нагородити за третє місце. Буквально останні секунди виборювалась ця перемога із більш юним, із більш досвідченим, ну, не досвідченим, але так, більш здоровішим, скажімо, тому що через вік. Третє місце Гула Андрій. Андрій біг за Гулу Степана. Давайте поаплодуємо. Друге місце Ботнар Денис. Денис буквально на останніх секундах якраз виборов це друге місце. Пів корпуса. Денис біг за Ластовецького Василя. Ще раз поаплодуємо. І перше місце серед юнаків Мазур Ярослав. Ярослав постарався, залишив всіх позаду, він біг за Чемеринського Андрія.
Як Ярослав Мазур? Перше місце?
Нормально.
Молодчинка, за кого біг? Дай я подивлюся, за кого ти біг. Чемеринський Андрій, ясно. Вічна пам'ять герою, а тобі сили і здоров'ячка. Дякуємо.
Дякую ЗСУ за день. Слава Україні! До перемоги!
Знову в Україні тривога. Ракети почали летіти. Здається, ця ніч буде довга. Є вибухи, й там були діти. Плакала, так ридала, втратила дочку мама, прокляті ж, не вщухають просто так, убивають на руках. Помирала в кулачку, листи стала, мам, боюсь, хочу жити, не дозволь мене вбити. Плакала, так ридала, втратила дочку мама, прокляті ж, не вщухають просто так, убивають на руках. Помирала в кулачку, Стискала, мам, боюсь, хочу жити, не дозволь мене вбити. Мрії дитячі дорослими стали, просто дитинство в них орки украли, сотні ангеликів звірськи убитих, а вони тільки почали то жити. Нелюд бомбить, не розбирає, мирних людей тут же війська немає. Путін ваш Бог, вам плювати ще діти, у вічнім пеклі усім вам горіти. Знову в країні тривога, ракети почали летіти. Здається, ця ніч буде довга, є вибухи й там були діти.
Колись до Бога пішла, ще зовсім юна Україна, і Бог їй дав безцінний дар, пташиний злет і пісню солов'їну. І Бог їй дав безцінний дар, пташиний злет і пісню солов'їну. Проснись, хто блудним сином став, хто став запроданцем чужинців, хто рідну мову проміняв. Проснись, у кого кров є українця, хто рідну мову проміняв. Проснись, у кого кров є українця. Державу мусим зберегти, а не опалимо руїну, щоб коси знов могла плести блакитну стрічку рідна Україна.
Слава Україні!